Головне про події 29 жовтня. Воєнний стан продовжено до лютого наступного року. На сьогодні до ЗСУ призвано більше мільйона українців. Наші дрони атакували Чечню. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський у телефонній розмові з президентом Республіки Корея Юн Сок Йолем домовився посилити обмін розвідданими у зв'язку з залученням Росією північно-корейських військових у війні проти України. Верховна Рада затвердила укази президента про продовження дії воєнного стану і строку загальної мобілізації в Україні ще на 90 днів до 7 лютого 2025 року. У секретній частині плану перемоги Володимир Зеленський запропонував пакет неядерного стримування, у межах якого Україна отримає ракети «Томагавк», стверджує видання New York Times. Радіус дії цих ракет становить 2400 кілометрів, що в 7 разів перевищує дальність ракет «Атакамс». Високопоставлений американський чиновник заявив виданню, що це, цитуємо, абсолютно нездійсненне прохання. Рада схвалила у другому читанні законопроєкт про угоду зі слідством у корупційних справах. Він, зокрема, пропонує викриття співучасника із обов'язковим наданням доказів. Законопроєкт відповідає міжнародним зобов'язанням України. Його необхідно підписати до 31 жовтня, щоб отримати 4 мільярди євро допомоги за програмою Ukraine Facility. Помер народний депутат України 9-го скликання від партії «Голос» Олег Макаров. Йому було 59 років. До Сил оборони України з початку повномасштабного вторгнення було призвано 1 мільйон 50 тисяч громадян. Як заявив секретар РНБО Олександр Литвиненко, планується призвати ще 160 тисяч осіб, що дасть можливість укомплектувати частини до 85%. З 30 жовтня у Києві розпочнуть опалювальний сезон для житлових будинків, повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Безпілотники атакували російський університет спецназу у місті Гудермес Чеченської Республіки. Про це заявив правитель Чечні Рамзан Кадиров у Телеграм. У Пентагоні посилюється занепокоєння щодо можливого дефіциту ракет-перехоплювачів для систем ППО, оскільки їх витрачають швидше, ніж встигають виробляти. Про це пише видання Wall Street Journal. Міністерство оборони Румунії підготувало проєкт закону, який дозволить збивати дрони, які залетіли на її територію, повідомляє агенція Reuters. На сьогодні на території країни знайдено уламки щонайменше 11 російських БПЛА. Понад 80% американців готові прийняти результат президентських виборів як легітимний, незалежно від того, який кандидат переможе. Такі результати показало опитування Ipsos на замовлення ABC News. Уряд Швеції призупиняє усю пряму співпрацю з владою Грузії, проте фінансування проєктів громадських організацій продовжиться. Про це заявив міністр зовнішньої торгівлі та міжнародної співпраці розвитку Швеції Бенджамін Дус. Трамвай з пасажирами зійшов з рейок і протаранив магазин в історичному центрі столиці Норвегії Осло. Постраждали четверо людей, серед яких водій. На щастя, ніхто не загинув. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.